Всім привіт! З вами я, ORLYK, і вчора, 29 числа, вийшло оновлення. Четвертий сезон Call of Duty Warzone. Я дуже чекав цього сезону, дуже сильно чекав, признаюсь вам чесно. Контенту мені вже не вистачало. Хотілося б чогось нового. Нові пушечки, ну так чисто пушечки якісь там додавали би, я побігав би, покайфував би, мету поміняли би, було б цікаво, типу, побігати там. Може, ще щось там додавали б цікаве. І тут за день до релізу нового сезону я дивлюсь відео Метафора, яке називається Goodbye Solo режим. Заходжу в коментарі, а він там пише, що Activision видаляє соло режим з гри. <laughs> Ви уявляєте? Вони видаляють соло режим. Соло режиму нема. Оновлення вийшло. Там є Casual Battle Royale Solo. А, звичайно, соло режиму немає. Хочете бачити, як це виглядає? Хочете? Отак, дивіться. Саме вища будівля в Warzone на Верданську. Ну, туди, о, туди багато людей впало. Настоящих. Настоящих геймерів. А мені снайперку дали. О, хто це? Хто це?
Changing mag.
О, нова ППшка. Качаємо ППшку. Боже, як в це грати, братики? Я не розумію.
Reloading.
А, ну це людина настояща була. А подивись! От такі гравці грають в casual режим. Бачите, плитка вже є. Вже більше хп тут. Добавили плитку. Грає. Хто це? Як поняти, чи це боти, чи не боти? О, FFR, FFR.
Reloading.
Скільки в мене патрів в цьому FFR?
Changing mag. Loading fresh.
Ой, перезарядка. О, ну це бот, походу.
Hot on the reload.
Це людина була. Це не людина.
Hot on the reload. Lethal's out. Changing mag. Loading.
Не поняв.
Reloading.
Hot on the reload here. Loading fresh mag. Tossing lethal.
О, це ті, що мене вбивав. Нічого собі. О, нова ППшка в нього. Офігеть, дякую.
Precision airstrike available.
40 треба закрити. Осторожно.
Reloading. That was close.
10 remain. You're almost done here.
Changing mag.
Я думав, в кінці тільки одні люди будуть.
Hostile.
Gas is closing in.
Taking fire.
А!
You're in the top three. Don't let up now.
500 level. Де він там взявся?
You were one of five remaining.
На карті таке відчуття, що одні боти, 2-3 челіка є. Ви там зацінили, звісно, нову будівлю, нові пушечки, як я стріляв. Бистро так нарізочку вам показав, да, двохминутну. Ну відео не про це. Ви розумієте? Соло режиму нема. Придеться бігати в дуо, соло проти дуо або шукати постійно тімейтів. А я соло-гравець. Мені дуже обідно, що нема соло режиму. Це одне із гірших оновлень. Мало того, що забрали соло, просів FPS з 200 просів до 160. У мене так 200, 240, зараз 160 максимум. FPS дропається взагалі. Таке відчуття, що до двох. Отак, в моменті стає 2 FPS. Лагає просто. Новий режим 52 на 52. Взагалі зайти нереально, там лагає. З гри викидує. Зі всіх режимів викидує. Ну, як обично. Activision, вони вміють робити. Вони вміють робити. Скоро виправлять, пацани, скоро виправлять. Але розумієте, в мене дуже багато контенту є в соло режимі, відосів, які ми записали раніше. Я ж не викину це в мусорку, пацки. Тому контент буде виходити в соло режимі без ботів. З ботами бігати не будемо. Я показав. Я не просто так вам показав, як виглядає режим Casual Battle Royale Solo. Щоб ви розуміли, що відоси наступні будуть не в цьому режимі. Я сьогодні покажу режим, який був до цього. Звичайний Battle Royale в соло без ботів. Де ми взяли топ з HDR-очкою плюс C9. Можна сказати, попрощаємося так з соло режимом. Відоси то будуть, але на стрімі соло режиму ви вже не побачите, пацики, не побачите. Я покажу вам нормальну каточку, як виглядав соло режим і як він має виглядати. Звісно, вони повернуть його десь через тиждень, через два, через три, непонятно.
А поки подивитись гарну каточку. Каточка дуже хороша. На рахунок нової зброї, ППшка нова мені сподобалась, FFAR теж непоганий. Я з підлоги брав в казуал режимі, нормально навалював, потім КБ брав, щось віддача дуже сильна, непонятно. Будемо відкривати, будемо робити відоси, все побачите на YouTube. Тому підписуйтесь на YouTube, підписуйтесь на Twitch, де я стрімлю кожного дня. І ми розбирали патчноут, ділились своєю думкою про оновлення. Тому залітайте на Twitch, ми стрімимо кожного дня по 5-6 годин, з 16:00 до 22:00. Буду дуже вдячний за підписку, посилання в описі. І на Telegram підписуйтесь, де будуть скоро зборки на нову зброю, тому підписуйтесь. Скоро все пофіксять, пацики, скоро все пофіксять і соло режим вернуть. А поки будемо дивитися каточки, які були колись записані. Поїхали, друзі, поїхали. Зараз покажу вам геймплей нормальний.
Got gas closing in fast. Double time it to the safe zone.
Хедшотики на любій дистанції. Цілиться не набагато повільніше, ніж каряк. Фазумити не можна, да. Може цілиться чуть-чуть повільніше, але це не проблема. Бо ваншот на всі дистанції — це ого-го. Яка велика перевага. Колись з каряком побігаємо ще десь. Десь не буде що робити, йдемо каряк. Нікого не буде, да?
You're clear.
Просто easy.
Loadout drop headed your way.
Tossing smoke grenade! Loading!
А, тут ще й... Його вбили. Його вбили.
¡Me lo cargué!
О, от на тобі. О, у мене тут не ті перки стоять. От вам і каряк. Каряка я б його не вбив би.
I'm getting lit up!
Блять, я не ту кнопку нажав, вірите? Знов не ту кнопку нажав.
Como siempre! Took care of myself! Me la pela! That was nothing! Throwing smoke! Reloading!
All bounty targets destroyed.
За машину обідно, конечно.
Hell of a job.
Ага.
Я думав, він вийшов. О, сигналь в гулазі.
Threat down! Changing mags.
Сигналь в гулазі. Скаряка я його вбив би. Ні. Не вбив би. Це там оці кидає гранати. То мене відволікає від роботи. Від кілрейсу жорсткого.
Friendly loadout drops on the way. Gas is moving in. New safe zone located.
Contact!
Ні, бро, ні.
A huevo! Good to go! I'm reloading.
Не, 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 не.
Need recon overhead.
Ви поняли? Ви це поняли?
Moving here.
Там, здається, ще хтось один є. Він там на тих палатках просто так не сидів би. А, це літун був?
TACOM, we're flying on fumes. UAV returning to tank.
Де ти їдеш? Зупинись вже. Брат, куди ти дивишся? Все-таки був тут гост.
In the AO.
Loading.
Боже, нащо я себе мучив тим каряком, братики? Нащо я себе мучив тим каряком? Такі хедшоти даю жорсткі. Ну, просто без шансів для челиків. Слайдик. Вліво. Хедшотик. Де ти є? Я бачу твою піпісічку маленьку. Боже, що я ставлю, братики?
Reloading.
Що я ставлю? Ой, боже мій, що я ставлю? Зупиніть мене. Це дуже жорсткий хедшот був. Хедшот з фліком. Не, поставимо ще це? Ні, не поставимо.
У мене питання, де той термінатор подівся.
I'm reloading.
Що він там розкидає ці смоки?
Aquí hay enemigo. Scratch that. Ah! Taking effective fire! Switching mags.
Я теж хочу той магаз. Хочу дуже сильно той магазинчик пощупати. Та давайте, що ми боїмось когось чи що. У нас, коли в руках HDR, ми в close fight навіть не хочу. Це термінатор вонючий.
You've got gas inbound. Safe zone relocated.
Що таке, брат?
Incoming! Take cover! Changing mags.
Що таке? Що з лицем?
Throwing smoke!
UAV standing by.
Requesting recon flyover!
Ну, я ж казав. А я його не бачу.
I'm taking fire!
Що за прикол? А він знизу.
Lo maté!
Мате, ну мате.
Moving.
Priority tasking request received. We're done.
I'm reloading.
Ви що, іздіваєтесь, синки?
Success means redeployment. Failure means elimination.
Синочки, блін. На машинках.
Throwing Molotov!
Enemy eliminated. Prepare for redeployment.
Ген 43 чи що? Давай сюди.
Enemy precision airstrike.
Loading.
Find cover.
Ти мене роздушив.
You've got gas inbound. Safe zone relocated. The gulag's locked down. Area's clear. Loadout drop headed your way.
Bella, Bella! That was nothing!
Бро, що ти таке сальто робиш? Ай!
Visual on the switching mags.
Ай. Ой. Сука, забіг.
A huevo! Good to go!
Недалеко забіг.
You're in the top 10. Keep knocking them down.
Є гроші, є гроші, пацики.
Primary objective complete.
Need recon overhead!
All targets eliminated.
Що толку, коли я засвічу? Оце що це там робиться?
Gas is inbound. Marking new safe zone.
Reloading!
Mission timeline expired. UAV exiting the AO.
Там є ХГ, а там є чел.
Only four remain. Finish the job.
Там є чел, мені треба його закрити срочно.
You're in the top three. Don't let up now.
Блядь, небезпечно, небезпечно, піздець.
Switching mags!
Блядь. Мені треба його закрити і під'їхати на ту локацію.
Only two left.
Matese!
Патесі!
Gas is moving.
Один в один, один в один. Гост, конечно. Я тут не в зоні. Де він є?
Є, синочок.
Gas is closing in. Relocating safe zone. You've got gas moving in. Good work.
Я казав!
That's how it's done.
Кар. Какашка вонюча. HDR мета просто. Взяв HDR і з першої топ. Гарна катка, гарна. Скільки не стріляли? 18 десь? Фу. Пошуміть в чаті, будь ласка. Хорош, дякую, дякую. Бачите, я доказав, що проблема не в мені, проблема в поганих комплектах. Взяли С9 мету, HDR мету. Що ми робили тут? Що ми тут робили? Ви готові це бачити? Роз'єб.